Гостей. Знову Каминін. Каминін тим же краєм і низом. Роман Чумаченко відгукнувся. Удар від нього в дальній, який прямо зараз другий. Але, звісно, відзначаємо, що той же Пінап виступатиме цього вікенду. Сьогодні, до речі, проти Білю. Струк підсікає Виштак. М'яч у нього. Виштак прийняв наступним дотиком спроба. Орловський. Майстренко. Грачов. Грачов для Майстренка. Момент у нього. Удар у ближній кут. Майстренко. І знову в ближній. Виштака. Майстренко. Виштак повертається назад. А Майстренко вже із ударом. Щоправда, по супернику Струку. М'яч за Антоном. Той відправляє для Виштака. Його випередив суперник. Момент у крил. І за те, що ця атака триватиме. Аут від Каминіна м'яко на кут. Гол! OnlyFans Team піймав м'яча першим дотиком Роман Чумаченко. Прекрасно навантажив Максим Чумаченко в таких моментах, коли треба першим дотиком. Що верховий пас, що низом передачу. Такі голи вже видавав Роман у цьому сезоні. Хороший гол від онліків, вони попереду 1-0 і 14 хвилина. І так, по сигналу Олександр Виштак із правої низом. Завершення. І низом Якущенко. Чумаченко. Наскочив Грачов. Чумаченко розвернувся. І чи ще з ударом 4 в 2 від OnlyFans Team. Каминін. Простріл. І м'яч у воротах, друзі. Каминін з гострого кута відправив. І 2-0 OnlyFans Team перед самою. Гаврилюк. І намагається вже. Бідний. Просить Орловський і м'яч у нього. А зараз втрата м'яча. Чумаченко. OnlyFans Team забиває свій третій гол. Втрата м'яча Орловським.
І так, друзі, поновлюється наш поєдинок після хвилинної перерви. І першим! І стійка! І від стійки м'яч іде у ворота. Які голи! Породисті сьогодні онліки забивають. Онлі породисті голи. Оленковський, точніше. Зараз він розпоряджався. Тут Єпіфанцев назад. Пузік пробиває, Мехеда реагує. Касьян і оформив Руслан Касьян. Закидання ще одне. І Медведєв. Підхоплює м'яча Михайло Бідний. Центром зараз момент для Максима Оленковського. Покладено голкіпера, але все одно не забиває. Блокує передачу назад на Тимофія Пащенка, який знову виходить п'ятим у крил Донбасу. 5 хвилин ігрового часу попереду. Удар ближній. Перший гол від крил Донбасу забиває Михайло Бідний. Дев'ятий номер. Видає цей удар у ближній кут воріт. Орловський лівіше, Пащенко до центру повертає Єпіфанцев, один дотик, доставка для партнера. Це Майстренко. А зараз знову доходить м'яч до третього номера, той на ліву Пащенка. Тимофій через пас. Ось він удар після Пащенко. В центр Пузік. Каменін вмикається. І зараз ще Максим Каменін досягне, друзі, свого дублю. Чи він для Володимира Медведєва? Володимир Медведєв забиває. От який жест від партнера. Для 23-го номера залишити, аби він забив. Володимир Медведєв. Володимир Медведєв відзначається. І 5-1 на користь OnlyFans Team. Володимир Медведєв як до...